Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в дев'ятому класі. Сьогодні поговоримо про український національний рух та суспільно-політичне життя в тисяча вісімсот шістдесятих роках на українських землях, що входили до Російської імперії. Початок зазначеного періоду завдяки імператору Олександрові Другому позначений лібералізацією суспільно-політичного життя. Новими реаліями скористалися представники польського та українського рухів. Поляки мріяли про відновлення державності в кордонах Речі Посполитої до тисяча сімсот сімдесят другого року. За такої ситуації українське правобережжя мало стати їхнім. двадцять другого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року розпочалося польське визвольне повстання, яке історики назвали Січневим. Воно охопило і правобережну Україну. Тут місцеве непольське населення неприхильно ставилося до них і до цих подій. Чому? Бо осердям повстання була польська шляхта, яка панувала в цих краях кілька століть. Селяни здебільшого ставилися до неї вороже. Загони польської шляхти на Київщині та Волині чинили опір царським військам до травня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Щоби послабити польський вплив, на початку березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року російський уряд збільшив для селян правобережжя земельні наділи та зменшив викупні платежі на двадцять відсотків. Імперська влада придушила повстання. Як наслідок, сотні його учасників стратили, а тисячі вислали до Сибіру або віддали в солдати. Майно повстанців конфіскували. Було скасовано залишки автономії, тобто нівельовано окремий статус царства польського. Вплив поляків на правобережній Україні поступово зменшувався впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття. Події тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років стали серйозним викликом для влади. На цьому тлі вона посилила контроль за діячами українського руху. Український рух був помітно слабший за польський. Із шістдесятих років дев'ятнадцятого століття його соціальну основу становили Поодинокі нащадки козацької старшини, що мали дворянський статус, інтелігенція та різночинці, тобто вихідці з різних чинів. Часто це були діти міщан чи православного духовенства, які за умов модернізаційних реформ здобули освіту у вищих навчальних закладах. І третя категорія – це хлопомани. Це переважно студенти Київського університету, що були представниками польських або спольщених аристократичних родин. Сьогодні ми докладніше поговоримо про хлопоманів. На початку своєї діяльності вони були частиною польського національного руху. Їхні лідери, зокрема Володимир Антонович, Тадей Рильський, наголошу, це батько відомого поета ХХ століття Максима Рильського, намагалися зблизитися з українським селянством. Ідея служіння народу заполонила їхні думки. Вони переходили в православ'я. Хлопомани наслідували спосіб життя українських селян. Така поведінка призвела до появи недоброзичливих відгуків з боку польських студентів. Власне, польське слово «хлоп» означає простолюдин, селянин. У польському середовищі хлопоманів почали трактувати як зрадників польської справи. Хлопомани почали долучатися до діяльності київської громади. Конфлікт із польською аристократією визрів у тисяча вісімсот шістдесят третьому році на тлі вже згаданого повстання. Тоді хлопомани остаточно влилися в громадівський рух. Найвідомішим лідером та ідеологом хлопоманів був Володимир Антонович. У статті «Моя сповідь» тисяча вісімсот шістдесят другого року в журналі «Основа» він обґрунтував свою підтримку українського руху. Володимир Боніфатійович – це багаторічний лідер київської громади, а також видатний історик. Його учнем був Михайло Грушевський. Антонович – один із засновників та голова історичного товариства Нестора Літописця в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Український національний рух у тисяча вісімсот шістдесятих роках розвивався завдяки діяльності громад. Це організації української інтелігенції. Це були гуртки, що опікувалися виключно культурницькою роботою. У цей період вони працювали в Петербурзі, Києві, Полтаві, Чернігові. Учасників громад, тобто громадівців, у російських урядових колах називали українофілами. Ця назва прижилася згодом і в середовищі самих громадівців. Під українофільством вони розуміли прихильність до української справи та зацікавленість у розвитку та популяризації української мови та культури.
Перша громада постала в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Петербурзі. До її складу входили більшість учасників Кирило-Мефодіївського братства. До них долучилися українці, які були студентами столичних навчальних закладів. Скориставшись послабленням цензури, Петербурзька громада видавала українською та російськими мовами журнал «Основа» в тисяча вісімсот шістдесят першому — шістдесят другому роках. Тут публікувалися літературні та історичні праці, етнографічні студії та історичні джерела. На жаль, через брак коштів, а точніше недостатнє число передплатників, журнал припинили видавати. До проєктів Петербурзької громади варто зарахувати друкарню Пантелеймона Куліша. До речі, єдину українську в Російській імперії дев'ятнадцятого сторіччя. До цих проєктів зараховуємо організацію українськомовних недільних та щоденних шкіл для дорослих. Учасники громади Тарас Шевченко і Пантелеймон Куліш видавали українські підручники. З просвітницькою метою громадівці друкували невеликі книжечки-метелики для селян і робітників. У тисяча вісімсот шістдесят першому році виникла Київська громада, яка з часом перебрала на себе лідерські позиції в українському русі. Вона сприяла збільшенню мережі недільних шкіл у Наддніпрянщині. Спочатку імперська влада толерантно ставилася до активної діяльності громадівців, не вбачаючи в ній загрози. Усе змінило польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років. Український рух визначили як південно-російський сепаратизм і сприйняли як проєкт поляків їхню інтригу. Після цього влада заборонила недільні школи, а громади на певний час припинили свою діяльність. Репресій зазнали активні громадівці. двадцятишестирічного Олександра Коницького у січні тисяча вісімсот шістдесят третього року заслали до Вологди, а двадцятитрирічного Павла Чубинського восени тисяча вісімсот шістдесят другого року до нинішньої Архангельської області Росії. Варто згадати, що цього ж року Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», перший куплет і приспів якого є українським державним гімном. Найбільшої шкоди українському руху завдав Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року. Це розпорядження міністра внутрішніх справ Петра Валуєва. У ньому заперечувалося існування української мови і водночас заборонялося друкування українською мовою шкільних і релігійних видань. Ця заборона не стосувалася художньої літератури.
Після Валуївського циркуляру видання будь-яких книжок українською мовою в межах Російської імперії на певний час фактично припинилося. Настав, як писав Михайло Драгоманов, антракт в історії українофільства. Він тривав до початку тисяча вісімсот сімдесятих років. А що було далі? Ми поговоримо вже на наступному уроці. Отож, до зустрічі!